Дивну історію фактам розповів моряк-прикордонник з Одещини. 20-річний Вадим Єфремов був тяжко поранений під час обстрілу катера берегової охорони у Маріуполі. Гроші на лікування зібрали односельці та небайдужі і передали їх до районної ради. І тут почалося незрозуміле. Чиновники віддавати кошти хворому Вадиму не поспішали. І тільки коли ситуація набула розголосу у пресі, всю суму перерахували на рахунок постраждалого.
Олена Хоменко дуже неохоче згадує те, що довелося пережити місяць тому. Її син, 20-річний моряк-прикордонник з того самого катера берегової охорони, який 31 серпня обстріляли в морі поблизу Маріуполя. Жінка добре пам'ятає дзвінок лікаря, котрий сказав, що син у важкому стані. Втім, шанси є. Питання у медикаментах. Заощаджень матері вистачило на перший день лікування. Далі підключились одеські волонтери. Звістка про трагедію швидко розійшлася по Березівському району, звідки родом сім'я. Люди почали активно збирати гроші на допомогу хлопцеві. Кошти несли в районну раду.
З усієї суми приїхали туди. Приїхали до мами, але в процесі розмови з мамою мама сказала, що мені кошти ніякі не треба, так далі подобне. І їй сказали, от просто на харчування, от там от ці 10 тисяч. Ми сказали, ти не переживай, от там гроші є, остальні всі моменти ми будемо рішати. І з тобою держати зв'язок.
Олена Хоменко на ці гроші особливо не сподівалася, доглядала сина в реанімації. Але люди почали запитувати, чи отримувала родина фінансову допомогу на медикаменти – 70 тисяч гривень. Коли почули, що чиновники передали жінці лише 10 тисяч, обурились. Районна рада гроші передавати не поспішала. У жінки вимагали озвучити, яка конкретна сума потрібна на лікування Вадима.
Я говорю, вы понимаете, еще дальнейшая будет реабилитация, и я не знаю, какая конкретно сумма нужна. Я не могу вам сейчас конкретно сказать. Вы скажите конкретно, какая вам нужна сумма, мы вам сможем. Мы сначала, у нас консилиум какой-то будет, потом мы будем решать, выдавать вам ее или не выдавать.
Вимагати зібране жінка соромилася, та дивна поведінка чиновників обурила громадськість. Після розголосу та втручання прокуратури гроші таки надіслали на зарплатну картку Вадима через місяць. Хлопець, у якого обпечена третина тіла, за цей час вже встав на ноги.
Ну, я думал, я вообще ходить не, ну, не знаю, не мог ходить, не это. Да, я больше всего надеялся поскорее бы как бы встать на ноги. Спасибо большое за помощь. Потому что, как бы сказать, откликнулись, не оставили в стороне, как бы. Спасибо огромное, большую роль сыграли в этом.
Куди витратить гроші від добрих людей Вадим Єфремов знає. Хлопцеві потрібна спеціальна мазь для відновлення шкіри. Вартість тюбика, якого вистачає на одну процедуру, складає близько 500 гривень. А потрібно робити дві такі процедури на добу. Роман Стебальце, Олексій Барановський, Факти ICTV.